Всім привіт! Сьогодні маю чудову нагоду розказати вам про старі довоєнні бензопили «Штіль». В принципі, не тільки довоєнні, а ті, які випускалися і під час Другої світової війни, і після. А саме в цьому відео я хочу вам розказати, якою була ріжуча гарнітура, як була реалізована система натягування ланцюга, і саме цікаве, що вже тоді існувала автоматична система змащування ланцюга. Бензопила «Штіль», модифікація BDKH, її ще почали випускати до 41-го року, і вона стала фундаментом для створення головної бензопили «Штіль» Другої світової війни, це «Штіль» ks 43. В принципі, на 90% ці пили дуже схожі. Відрізняється рукоятка, відрізняється коробка повітряного фільтра, відрізняється бак в ks 43, він розбірний. Але, в принципі, сьогодні мова піде саме про ріжучу гарнітуру і систему натяжки і змазки. Як і всі бензопили того часу, вона була оснащена поплавковим карбюратором. Це були карбюратори Bing, це більш ранні версії, або поплавкові карбюратори Palace. Такий поплавковий карбюратор давав змогу працювати бензопилою, як мінімум, да, двигуном, тільки в вертикальному положенні. Саме тому пилка оснащена поворотним редуктором, який давав змогу працювати ріжучою гарнітурою в горизонтальній і вертикальній площині, тобто робити валку дерева і поперечно розпилов. Цей редуктор всередині косозубі шестерні, він мав дві основні функції. Перше – це поворот ріжучої гарнітури, і друге – збільшення крутного моменту, щоб на такій довгій шині, тут вона 80 см, не просідали оберти двигуна. Ці пилки BDKH, ks 43 і багато різних аналогічних пилок, які тоді вироблялися на різних заводах в різних країнах світу, це були, скажімо так, майже клони ks 43, мали два варіанти ріжучої гарнітури. Це шина на 80 см або шина на 100 см, тобто метрова. У мене зараз 80 см, відповідний ланцюг до неї, ланцюг з кроком 1/2 дюйма. Такі, як бачите, зуби старого типу, вони більше нагадують розведені зуби на ножовці. І тут ланцюг на 80 см має 59 ведучих ланок, а на метровій шині 69 ведучих ланок. Так як і на сучасних бензопилах, вже тоді випускали Хвостовики на оцих шинах, на різних модифікаціях пил різні, ну, щоб, звісно, продавати оригінальну ріжучу гарнітуру, щоб кожен виробник, скажімо так, випускав під свої моделі. Це у нас шина від Dolmar CL, це у нас шина від Dolmar C і це ks 43 BDKH. Як бачите, має різну посадку. В комплекті з бензопилою йде такий от залізний армійський ящик, де в нас є багато цепків, така щітка для очистки пилки після роботи, ключ на 41, щоб зняти шків, ну і вентилятор, щоб знімати такий от ключ міцний. Ось така приспособа. Судячи з цієї ложбинки, ця приспособа використовується для того, щоб робити ремонт ланцюга. Тобто сюди оце входить ведуче звено. А це, я так розумію, ну, з першого погляду це виглядає як зйомник, але я думаю, що все ж таки це теж інструмент для ремонту ланцюга. Тобто це пробійник, скоріш за все, а це якась штука, щоб закльопувати ланцюг. Потім ми бачимо ще шморгалку для шківа, бачимо запасну зірочку, декілька свічок запалення, ключі і ланцюги. Також запасна кришка і ланцюги. Тепер як влаштована система натяжки ланцюга. Ланцюг крутить ось ця ведуча зірочка зі сторони редуктора. Оцей відомий шків виконує роль натяжки. Тобто шина закріплена статично, на відміну від сучасних пил, де саме натяжний гвинт подає шину вперед і таким чином натягує ланцюг. Тут шина закріплюється статично, і оцей відомий шків, він є натяжником ланцюга. Тобто оця рукоятка для другого оператора, ви крутите нею, і шків або натягує ланцюг, двигаючись в цю сторону, або попускає натяжку, двигаючись якомога ближче до двигуна. І саме цей шків, який обертається за рахунок оберту ланцюга, приводить в дію плунжер маслонасосу, який знаходиться на зворотній стороні. Забув сказати, що зі сторони Другого оператора у нас знаходиться масляний бачок. Ось тут доступ до нього, оце горловина. І під оцією кришкою знаходиться масляний насос. Викрутив 4 гвинта і знімаємо кришку і добираємося до масляного насосу. Бачите, це я перший раз відкрив цю кришку разом з вами. Назбирався трохи бруду. Ось так виглядає масляний насос. Це подача з масляного баку. Як я вже сказав, зі зворотньої сторони знаходиться відомий шків, який приводить в дію сам масляний насос. І масляний насос вже подає масло отвір в шині. Ось так це все виглядає. Досить таки проста і надійна конструкція. І зверніть увагу, ще є ось така крутилка, яка регулює інтенсивність подачі масла на ланцюг. Ну, це просто нанотехнології для довоєнного періоду.